Автомобіль, який мені зараз найбільше подобається, я вважаю його найбільш технологічним, це є, власне, ця BMW 7. Бачите, навіть сигналить мені, бо я далеко від неї відходжу. BMW 7 23-го року, це є 4,4 повний привід. Машина є дуже правильна, має класні диски, має гарний колір. До речі, вона продається 95 тисяч доларів, цей автомобіль коштує. Він має 4,4. Якщо поставити перший стейдж, буде мати біля 700 коней, щоб ви розуміли. Зараз має 500 з чимось, точно не пам'ятаю скільки, але машина дуже класна. Має класні задні моніторчики. Дверки, до речі, самі відкриваються, не знаю, що не відкрилися. Да, має класні моніторчики, хлопці. Має такі менюшку окремо. Да. Емочний обвес, внутрішній і зовнішній. Да. Бачиш, дверку тормоз нажав, дверка сама закрилася, хлопці, дуже класно. Да, має правильний вихлоп. Тому ця машина мені дуже подобається, я вам її рекомендую.